До ангела церкви в Єфесі напиши. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми знову розглядаємо Єфес, але сьогодні ми розглядаємо як духовний центр. В певній мірі ми підсумуємо. Наші відео, вони побудовані так, що це якби є окремі відео, але в той же самий час вони опираються на думку попередню. Допустим, якщо ви дивилися попереднє відео, вам буде зрозуміліше це. Якщо ви не дивилися, воно буде складніше, але все одно важливо досліджувати Слово Боже. В даному випадку ми розглядаємо Єфес зараз як духовний центр. Ми вже говорили про багато чого, що було відбувалося в Єфесі, але зазначимо або підсумуємо. В першу чергу, тут був присутній апостол Павло в Єфесі. Ми говорили в 19, Дії апостолів 20 розділ 31 вірш, сказано, що він 3 роки провів, тобто він навчав. Приблизно це було до, скажімо так, до 70-го року нашої ери, а Іоанн був після 70-го року. Ну, я не скажу, що він не був до цього часу, але поселився і жив, тому що він потрапив на острів Патмос. Швидше за все, Іоанн потрапив на острів Патмос з Єфеса, а потім ми читали про те, що Іриней і Полікарп писали, що він повернувся після Патмоса також в Єфес. І так, апостол Павло жив, проповідував 3 роки в Єфесі. Він потім поставив, залишив після себе Тимофія, який звершував тут служіння. Безпосередньо апостол Павло написав листа до Єфесян, про нього ми ще пізніше будемо говорити. Тобто це важливо. Потім Іоанн поселився, після розп'яття тут він, напевне, поселився, Марія, мати Ісуса Христа, жила, швидше за все, потім Павло, прошу, а потім Іоанн. Тобто така якби перше століття, по суті, заповнене, і тут вони проживали. Відповідно, ось Об'явлення 2.2 зачитаю. Не можеш терпіти лихих і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Тобто тут, по суті, формувалася ортодоксія, богословське вчення. Я говорив, що дуже важливо має значення релігійне оточення Єфеса, тому що в Єрусалимі формувалося християнство, але там було чуть інше формування, а тут було інше. Там було менше єресів, тому що було правильне розуміння Бога, там була юдейська основа, а тут була основа магії, основа язичества, римських і греческих культів, і вони в певній мірі впливали на світогляд. Люди, які приходили, вони привносили свої погляди. Тому Дуже важливо було відстоювати саме християнське вчення. На сьогоднішній день ми, скажімо, нам простіше, тому що в нас є послання апостолів, послання апостола Павла, Євангелія, і ми по них можемо вивіряти і зрівнювати нашу віру і наше світосприйняття. Хоча, знову ж, культи і звичаї цієї місцевості, які вже давно ушли в минуле, язичество у нас якби 1000 років християнства. Але знову ж воно має відбиток і відпечаток тих культів і тих звичаїв, які були тоді. А там в Єфесі безпосередньо люди, ось тут поруч язичество, тут звершуються магічні якісь ритуали, і ця людина завтра приходить в церкву, в неї свій погляд на Бога, свій погляд. Вона не згідна з листами або пророками єврейськими. Вона намагається привнести і сказати, що Бог ось саме такий, як вона представляє, а не такий, як принесли. Відповідно, скажімо, добре, що тут був Петро, Павло, потім був Іоанн, які проживали в Єфесі, і вони формували. Тому що Єфес – це був свого роду такий Єрусалим в Азії. Ну, Єрусалим він знаходиться якби в Азії, але тут якраз в цій місцевості це був свого роду Єрусалим, це був центр не тільки культурного життя, але й релігійного життя. Сюди приходили християни, тут формувалося, центр духовного впливу відбувався. І вже далі, коли ми будемо читати, вивчати інші міста, на них розповсюджувалося. Але саме, ну, по суті, якби ми бачимо, що воно було ключовим. Тут були написані, саме тут історія говорить, були написані послання Іоанна, Євангеліє від Іоанна, написаний лист, доволі цікавий, його перечитати, до Єфесяна Павло написав. І як би там не було, тут формувалася така якби культурна цілісність. Вже потім, в IV столітті, але тут відбувався собор, який також має велике значення. Тобто в Єфес, як ми бачимо, він був не просто містом античності, але він мав певний вплив. Ну, не саме місто, не самі камінці, але люди, які там жили, вони впливали, і відголоски його якби є. Апостол Іоанн формував їх, завдяки йому, напевне, ось відбувалося формування, тому що якби не було там Павла біля 3 років, який навчав, який вчив Іоанна, то християнство могло або мало би зовсім інший відтінок. Ну, як би там не було, Єфес був центром духовності. І ось, коли ми починаємо духовне життя, я говорив про те, що Ми переживаємо період Єфеса, ось цієї першої любові, і воно не може не вплинути, воно залишає свій відбиток, воно залишає своє значення і вплив на наше життя. Тому ось цей період, ну, ми говоримо зараз про буквальний Єфес, але ми говоримо зараз про буквальний Єфес, але він має вплив на наше духовне життя. Тобто все те, що ми говоримо, воно сьогодні якби має і відбитки в нашому житті, залишає сліди. Тобто те саме відбувається і в нашому житті. Хоча це ми говоримо про події 2000-ї давності, про місто, про камні, про мрамор, з якого був збудований храм. Але в нашому житті також є якийсь храм, який збудований з мрамора, і нам не хочеться в нашій душі, в нашому серці його руйнувати, нам з ним хорошо, нам приємно, але Господь приходить і Він намагається змінити. В нас є дуже велика, можливо, бібліотека магії або чогось іншого, і навіть ставши християнами, ми притримуємося, ми бережемо і кажемо, ну як же ж, це ж стільки зараз коштів воно на нього потратили, стільки я от в своєму житті витратив на це все часу, а тепер залишити, забути, як це зробити. Але ради Господа потрібно це зробити. Ради Господа потрібно оновити своє серце, відбудувати, залишити всі ті релігійні традиції, які є, те, що заважає, ті магічні або інші якісь моменти в нашому житті, які заважають нам. Єфес – це свого роду як дзеркало для нас. Тобто, вивчаючи фізичне значення і буквальне значення Єфеса, ми для себе маємо побачити в своєму житті, а що такого або не такого є в моєму житті. Що я повинен залишити, за чим я повинен послідувати, на що я повинен акцентувати більше уваги, а що залишити в минулому і не звертати на те увагу, хоча, можливо, воно мені дорого вартувало або коштувало в минулому, і тепер коштує, але це варто залишити і послідувати за Господом. Ну і слова до Тимофія, 3 розділ, 14-15 вірш сказано. Це пишу я тобі, щоб знав ти, як себе поводити в домі Божому, що ним є церква Бога Живого, стовп і підвалини правди. Амінь.